Підходить до кінця двадцять четвертий рік. На жаль, три роки поспіль рашистська агресія ускладнює роботу і університету, і всій нашій державі. Незламний Харків, незламний політех. Але ми продовжуємо виконувати свою дуже важливу для держави роботу. І в цьому році, двадцять сьомого грудня, ми проводимо черговий випуск наших магістрів. тисяча сімсот студентів отримують дипломи магістрів, серед них п'ятсот іноземців. Це величезна робота, яка дає можливості заявити, що ми живемо, що ми працюємо, що ми виконуємо всі свої зобов'язання, які взяли на себе. І наш політех в цьому році продовжував працювати у всіх напрямах. І в науковій роботі, і в навчальній роботі, і в виховній роботі. Наші творчі колективи Палацу студентів завойовували призові місця на європейських і світових змаганнях. Наші спортсмени активно приймали участь у знов-таки і європейських, і світових змаганнях. Наші науковці виконували дуже важливу роботу, в тому числі підтримуючи обороноздатність нашої держави. І, безумовно, наша навчальна робота, ми зробили гарний вступ, а сьогодні готуємось до гарного випуску. І напередодні двадцять п'ятого року ми повні нашого натхнення в наступному році відсвяткувати значну дату для нашого університету – стосорокаріччя з дня заснування Харківської політехніки. Це визначальний рік для нашого вищого навчального закладу, і ми зробимо все для того, щоб, незважаючи на всі завади, які створює рашистська агресія, гідно відсвяткувати це свято разом з нашими співробітниками, викладачами і студентами. І разом з усією українською освітньою і науковою спільнотою. Тому напередодні Різдва Христового і Нового року бажаю всім міцного здоров'я, благополуччя, удачі і головне, бережіть себе, тому що люди України – це золотий фонд нації. Слава Україні!